Бог завжди буде нам допомагати, а ще тоді, коли ми його хвалимо. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів, шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. Коли отаке відбувається, прославляйте його імення. Старайтеся як можна більш проголошувати просто ім'я Ісус. Ісус, Ісус. Це ім'я превище всіх інших імен. Немає такого Бога, як наш. Тому співайте. Особливо, друзі, давайте співати сьогодні, завтра, післязавтра, в оці дні, коли новини кажуть нам, що, ну, може всяке статися, там якесь там погане. Але ж ми знаємо, коли ми прославляємо нашого Ісуса Христа, Визволителя, Всемогутнього, Цілителя, то якраз оці його риси проявляються в нашому житті. Друзі, коли наше служіння допомагає вам жити, допомагає вам переносити оці часи, воно надихає вас. Зробіть, як каже Біблія. А Біблія каже так, що коли ми надихаємося якимсь служінням, то ми повинні сіяти свої гроші в нього. Таким чином ми разом виконуємо Божу волю, тому що один сіє, другий жне, а нагороду отримують разом. Ми не можемо проповідувати самі, але разом з вами, з вашою допомогою, ми проповідуємо Євангеліє не тільки в нашій країні, але і по всьому світу. І коли ми сіємо, як це написано в пророка Малахії, то в цей час Бог відкриває над нами небесні вікна і виливає в наше життя благословіння надміру. І знаєте, здавалося б, ну так це ж мої гроші, це ж я заробив, і я повинен відділити і віддати. Але коли ми сіємо, друзі, ми цим вклоняємося Господу. Ми цим кажемо Йому, це ти дав мені силу е, отримати оцю винагороду. Це ти дав мені силу. І тому я сію в твоє царство.